Мене звати Надія, я з Богородчан. Багато років працювала в Паралімпійській збірній України, займалася лижними гонками і біатлоном і керівником благодійної організації «Світла надія». Наша організація допомагає дітям-інвалідам і стараємося допомогти там підгузниками, продуктами, чим можемо. Дітей, які можуть ходити, які більш мобільніші, на візочках, але ці діти навчені на реабілітацію, то ми стараємося з ними займатися.
Мене звуть Марія. 16 років тому я народилася, у мене спинномозгова грижа. Лікування проходить тяжко, але я борюся за життя вже 16 років. Буду боротися далі. Потрапила в цей табір і мені справді дуже сподобалося, тому що ми тут маємо нові знайомства, нові емоції, щось спробували для себе, щось нове там на канатах. Багато чого ліпили, робили, і мені сподобалося цих 4 дня. Це прям для нас на візках круто.
З Павлом Герасим'юком ми вже і їхньою церквою ми співпрацюємо 5 років. Вони час від часу стараються проводити в нас якісь заходи. І Павло нам пообіцяв, що він організує зустріч нам на таборі. Діти цілий рік чекали, щоб на цей табір поїхати. Батьки показували приклад своїм дітям, що можуть гарно відпочивати. А коли я лише тільки сюди приїхала, я дуже була вражена тим, що маленьке гарне містечко ваша церква могла збудувати і оздоровляти багато дітей. Дуже велика подяка, що ви зуміли створити таке містечко і допомагати іншим. Коли ти бачиш цих діток, коли вони йдуть в столову, коли вони десь на це, то, чесно сказати, серце розривається. Наскільки дитина хоче уваги, наскільки хоче, аби її приголубили. Багато бачила, як займаються з такими дітьми, з дорослими інвалідами. І бачила, що от у нас проблема в Франківську, у нас з такими людьми ніхто не займається. І мені дуже було обідно, коли я сама мусила придумувати собі тренування. На Олімпіаді я вирішила займатися цими дітьми і робити щось для них. Спочатку ми організували були такі концерти на крилах милосердя і добра, де ми на візочках танцювали. І ми з радістю цих дітей почали збирати, організовувати. І так зародилася наша організація. Чесно сказати, на той час я й не думала, що я зможу. А так цього року нам 10 років виповнилося.
Я травмувалася 22 роки. У мене мамка була 36 років захворіла і так несподівано почало їй віднімати ноги. 12 років мамка хворіла, була лежачою. Померла мама і через півроку травмувалася я. Я йшла на цвинтар, хотіла маленьку ялиночку і так упала, ялинка була підрізана, я з нею звалилася. Так не було допомоги, лікарі надію не давали, всі казали, що якщо до півроку дожию, це буде гора. Ну, я не здавалася, я знала, що Бог для мене ще придумав інші плани. Мені дуже подобається, що ці діти на візку тягнуться дуже до мене. Вони копіюють мене, вони хочуть навчитися, як я одягаюся, як я пересідаю, як я роблю то. І вони дуже бояться мене розчарувати. Ми дякуємо щиро вам, що ви робите таку хорошу справу. Ці діти молоді, вони наскільки стараються, хочуть допомогти, що щира подяка і пану Ігору, що він такий табір організував, і Павлові, і взагалі дуже чудово. І харчування, дівчата на кухні молодці, так що ми щиро, щиро дякуємо.